А вони допомагають іншим та вірні Богові Україні. Національній скаутській організації «Пласт» виповнилося сто п'ять років. Як відзначили це свято буковинські пластуни, бачила наша знімальна група.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Львові присягу склали перші пластуни. На Буковині ж перші гуртки цієї скаутської організації почали створювати перед Першою світовою війною у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Проте проіснували вони недовго. Відродили ж у Чернівцях Пласт лише у дві тисячному році.
Ідея була така, що ми розуміли, що потрібно, щоб, ну, Буковина не є якоюсь особливою, і всюди тоді в Україні розвивався пласт, і очевидно, що для підлітків потрібно було знайти якісь такі активності, щоб вони могли робити, щоб це їм було цікаво, і водночас, щоб це було корисно для держави.
У станиці Чернівці Національної скаутської організації «Пласт» нині сто п'ятдесят пластунів. Виховники навчають дітей бути самостійними та виживати у будь-яких природних умовах. Тому організовують табори та вишколи. А на такі заходи потрібні відповідне фінансове забезпечення.
Ми користуємося підтримкою часом держави, часом користуємося грантовими якимось програмами, часом буває, ну, ми шукаємо спонсорів, за рахунок спонсорів нам, ну, вдається здешевити, наприклад, якісь табори, заходи. Ми там, наприклад, ну, різні, типу, наші чернівецькі організації, фірми та підприємці допомагають нам крупами, водою.
Еліні було дев'ять років, коли мама привела дівчинку у Пласт.
Мені сильно сподобалося, і я дізналась, як бути самостійною і за себе відповідати.
Пан Сергій, хоча сам не був пластуном, каже, для нинішніх дітей важливе таке виховання, тому і привів у Пласт свого сина.
Тому що знаю історію, традиції їхні, мені дуже імпонують вони, дуже радий, що в нас вони вже відновилися, діють повноцінно, дуже гарно і виховують молоде покоління в патріотичному дусі.
Буковинські пластуни відзначили стоп'ятиріччя організації, об'єднавшись у спільній молитві до Бога. На урочистостях до своєї когорти прийняли новаків. Згодом на Соборній площі влаштували міні-містечко, де проводили і брали участь у майстер-класах, а також продавали смачну випічку. Альвіна Абрамчук, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина».